Так, дивіться, ось це в мене світшот, це моя горловинка. Що я зрозуміла? Коли е, в мене завжди, навіть коли я використовую формули, так, там, наприклад, да, коли ми беремо лінієчку, е, прикладаємо на десять сантиметрів, вираховуємо коефіцієнт розтяжимості той же рібани, наприклад, той же основної тканинки, да? Це взагалі в мене погано тягнеться, тому я її взагалі не вираховую. Ну, немає сенсу вираховувати, тут вона взагалі. Але я хочу горловинку ось цю зробити. Але хочу для вас ще, ну, такий нюанс сказати, щоб ви е, полагались, як буде на українській мові, допоможіть, будь ласка, щоб ви е, полагались не тільки на формули, да, на, на, ті, на коефіцієнт розтяжимості, коли виміряли горловинку, мінус цей коефіцієнт розтяжимості, вшиваєте, а вона все одно не так сидить, як вам хочеться, або затягнута, навіть якщо трошки, але ви це відчуваєте, і вже воно не то. Або, ну, трошки розтягнута і отут підтарче. Але хочеться, щоб верхня частинка у нас прилягала, а нижня частина, щоб у нас була, ну, пришита і не стягувалась. Що, як я ви, вичислила вообще на глаз, я це все роблю, щоб ви розуміли. Прикладаю, ось в мене рівна полоса моєї горловинки, да, наприклад. Я коли прикладаю ось так мою тканинку, щоб ви розуміли, ось цей кусочок і ось цей кусочок, я вас ближче, щоб ви розуміли, ось цей, да, кусочок і ось цей кусочок. Я вже на глаз дивлюсь. І якщо ось таке, така відстань, неважливо, це манжет, чи манжет на штанині, чи манжет на рукаві, чи це горловинка, чи це по, по, по низу виробу, да, рібану ми ще можемо ставити. Це в мене без рібани внизу. Десь ось такий відсоток ми залишаємо вільним. Ось. І тоді буде сидіти гарно горловина, гарно рука, манжет в рукаві, гарно манжет на штанині. Ну, ось так. І ще один з нюансів, це один, да, такий нюанс, коли приклали, подивились на глаз, все, ось воно, я вже це бачу на око. І ще в мене є перевірочний е, такий нюанс, якщо можна його так назвати. Ми беремо, сколюємо його булавочками, да? І якщо я бачу, що І воно теж буде видно на око, як уже буде сидіти. Але ми ще дивимося, хто дівчатка із досвідчених уже. Тому ми бачимо, що а, ми знаємо, не бачимо, а ми знаємо, що коли ми зшиваємо, то ось ця горловинка, вона ще розтягується трошки. Да? Ось так. Ще можна поміряти. Далі покажу відео, коли я її міряю. От буквально би ще додала, додала би сюди сантиметрик. Додала би сантиметр і ще зробила б один нюанс. Так, ось ми її, наприклад, вкололи, підрозтягуємо і приколюємо. Так, і коли ми будемо дивитися на неї ось уже в такому вигляді, ми бачимо, яка вона, як вона стягнута, да, уже. Але ж пам'ятайте, що коли пришиваємо, вона буде трошки виправиться ось так. Плюс ще, коли ви утюжком підрозтягнете трошки і пропрасуєте, буде взагалі класно. Але отут би, в цій горловинці, коли я поміряла, мені би ще додати, ну, сантиметрик. І плюс на оцьому шві я би, знаєте, що зробила ще? Зараз. Я би ще зробила ось так. Отут у нас ширше, да, ми додали сантиметрик. Тобто я би строчила ось так. Отут би більше захвачувала ось так. Як дугою, да? Сюди і сюди. По низу, де ми пришиваємо горловинку, я би нічого не трогала. Ось тут ми так і залишаємо, навіть додаємо сантиметрик, я говорила. А уверху для більшого прилягання і більш красивого я би на оверлочки стачала, зараз витягну булавку, не дає розправити. Я би стачала ось так, трошки вігнуто, так, іменно посерединці ми забираємо. І виходить, коли ми перегинаємо, ось тут у нас на оцьому згині, да, у нас буде менша довжина на оцьому згині. А отут у нас залишається та довжина по горловині, яка нам потрібна. Ну, ось так. Такі нюанси.
З основної тканини, якщо робити горловину, я її хочу робити високою, щоб, ну, це зима, я хочу, я завжди люблю тепло. Тому я беру просто тканинку і ось так трошки підрозтягую, запам'ятовую або відмічаю собі, або прикріпляю навіть. Ось так. Булавочкою, звідки я почала. І піднатягую, да? Піднатягую. Розтягуємо тільки оце, що йде на горловину. Сам світшот я не розтягую. Так, ну ось у мене вийшло десь ось так. Кусочок я залишаю на стачування, ну нехай трошки буде більшим. Зшиваю мою основну тканинку і будемо приколювати по кругу цю горловину. Так, е, оверлочком закрила шовчик. Так, навіть якщо сірими, в мене воно нормально, бо в мене і сірі рукавчики, і ще там буду відстрочку сіру робити, тому не дивіться, що в мене ниточка сіра. Так, перш ніж пришивати, да, при, приколювати, ми поміряли, чи в нас пролазить голова, по-перше, сюди, і трошки підрозтягнули його. І починаємо приколювати до нашого світшота. Так, починаємо зі спинки. Напевно, я його виверну ось так, щоб нам закласти всередину. І, виходить, шовчик кладемо на спинку. Я не роблю в лівому плечі. Не хочу, ну, зараз не хочу, а взагалі я стараюсь робити в лівому плечі, а інколи навіть, знаєте, красивіше, гарніше виходить, коли е, воно по спинці, та полосочка. Так, підрозтягую, определяю серединку переда на світшоті і серединку переда на е, горловині. Прикріпляю. Також зараз боковушки, серединку боковушки, серединку світшота скріпляємо. Я хочу зараз скріпити та поміряти. Перш ніж робити це для когось, ви повинні набити трохи хоча б руку. І ви потім будете уже бачити, як воно сяде на шию, да, іншої людини. Собі то ви раз поміряли і проблем нема.
Так, трошки ще одна осталась. І міряємо. Так, я хочу спочатку ще глянути, да, наскільки в мене стягнуло, наприклад. Ні, воно нормально. Я, нема такої, знаєте, стягнутості дуже. Плюс ще коли шовчик прокладеться, воно більш рівненько буде. Все, мені це подобається. Будемо міряти. Так, ну що, дивіться, як у мене вийшла горловинка. Так, це вона у мене ось така стоєчка, да? Якщо мені буде прохладненько, якесь там пальтішко вділа, курточку, я можу підняти цю горловинку. І вона вже класно виглядає. Вона прилягає. І плюс ви можете її отак відвернути. І, до речі, також класно виглядає. Тобто ми можемо на око розтягувати, тобто, але повинен бути якийсь хоча б маленький досвід. Як його здобути? А дивитись такі відосики. Відосики – це ваша надивленість, і ви вже, і плюс практика, тоді ви зможете без формул робити отакі горловинки. Уже на око. Це швидше, чим із тими формулами, але потрібен, да, надивленість і е, потренуватись. Все, пришиваю, горловинка готова. Користуйтесь. До побачення. Зараз, до речі, хочу вам показати такий принцип горловинки не тільки з рукавом. Я вам говорила, те ж саме можна, да? Трошки підрізаємо рукавчик, бачу, що він трошки кривенький. Так, підрізали, положили по рівному, да? На рівнесеньке. І е, рукавчик е, манжети я буду робити вже з такого сірого. Чого я не зробила горловинку? То тому що коли приносиш, піднесла я сірий, да, до себе і піднесла рожевий, то в мене колір лиця міняється і дуже гарно з рожевим. А цей е, у мене лице темніше із сірим. Так, тому беремо, пам'ятаєте, я вам говорила принцип, залишаємо ось так на рукаві і десь ось так у нас повинно бути менше рібани, І я ось так кладу. Але сантиметр не, не забуваємо додавати на шов, да? Так, поклала, поклала. Все. Нам залишається тільки виміряти. Я хочу шириною чотири сантиметри, тому я надіюсь, що вас видно. Я хочу манжет шириною чотири сантиметри, тому мені потрібно чотири плюс чотири – це вісім, бо ми ж згинаємо, плюс сантиметр на пришивання. Да? У нас дві, низ і верх у манжета, плюс два сантиметри. вісім плюс два – це буде десять. Так, десять сантиметрів. Так, зараз, щоб рівненько було. І ще раз переміряю і відрізаю. Ой. Так, тут у нас кромка попала на це, ну нічого. Ми можемо зараз навіть ось так скласти, ось так скласти і приміряти ще. Не забуваємо ще приміряти по ручки, бо може сама кофтина у вас. Так, ну і ще він тягнеться, бачите, ще є свободка. Якщо вам буде душити, ви можете е, утюжком із паром трошки підрозтягнути, і ваш манжет е, прийме е, потрібну форму і не буде так стягувати. Так, в принципі, мене все влаштовує. Ну, це я вже трошки його підрозтягнула, але принцип той же, бачите? Залишаємо десь ось так. Я не знаю, це все на око, дівчата і хлопці. І класні виходять манжети, горловинки, манжети на штанах. Ось так. Так, дивимося на манжет в готовому вигляді. Я його вже прошила та пропрасувала, тому що шов він розтягується і робиться отакий хвилькою. Щоб нам його привести до ладу, нам треба його розпрасувати. Все. В принципі, мене все влаштовує. Мені тут не давить, виглядає суперово, так як, от, знаєте, у швейному ділі також дуже важлива золота середина. Не перетягнуть і не сильно розслаблено. Оце те, що треба. Якщо щось не виходить, я вам ще раз кажу, потрібна практика. А метод дієвий. Користуйтесь.